Відтепер процедура реєстрації та перереєстрації транспортних засобів буде починатися з дослідження транспортного засобу фахівців експертної служби. Такі зміни були б запроваджені з чотирнадцятого грудня. Перш ніж зареєструвати автомобіль у територіальному сервісному центрі, людині необхідно звернутися до відповідного підрозділу експертної служби ем ве ес з метою дослідження транспортного засобу. Для проведення експертного дослідження можна зареєструватися на сайтах територіального сервісного центру ем ве ес чи експертної служби ем ве ес, або ж отримати талони в терміналах, розташованих в приміщеннях сервісних центрів.
Експерт оглядає транспортний засіб, дивиться, чи там не було ніяких змін кримінальних. Якщо не було ніяких кримінальних змін, тоді людина на протязі десяти днів може звернутися в будь-який територіальний центр.
Велика проблема, так, то не то, що місцеві жителі, а приїжджають з інших районів, добирають, ну, приїжджають далеко, і тут черга, можуть зареєструвати, можуть не зареєструвати, бо ж світла немає як.
Дослідження і реєстрація авто можуть відбуватися в різних населених пунктах. Ці послуги створені для зручності та швидкого обслуговування громадян.